Нарешті я тут, щоб зняти ем ві Set Me Free P T два.
드디어 Set Me Free 뮤비를 찍으러 어, 뮤비 촬영장에 왔습니다.
Перший день зйомок починається з останньої частини.
엔딩부터 찍어서 되게 빨리 끝났는데 이제 옷을 갈아입고 제대로 춤을 한번 춰보도록 하겠습니다.
Ми почали з кінцівки, тому дуже швидко закінчили. Тепер я піду переодягнуся і почну по-справжньому танцювати. Чимін перевдягнувся в чорне вбрання. Давайте додамо трохи виразу обличчя.
네.
Зрозуміло.
그래서 일 절 마찬가지로 한번 무비로 한번 해볼게요.
І починається зйомка хореографії. Я думаю, ми могли б спробувати ще раз. Режисер погодився, Чимін хоче спробувати ще раз для ідеальної версії.
Set Me Free는요, 방황하고 우울한 생각들 하고 있을 때 좀 극복을 스스로 좀 해내야겠다는 생각을 많이 했었고 그때의 감정을 많이 담은 곡이고요.
Set Me Free P T два було створено, коли я почувався розгубленим та пригніченим. І був сповнений рішучості подолати ці почуття. Ця пісня передає ті емоції, і я хотів також передати її цією хореографією.
이번 안무도 좀 그런 거를 좀 많이 표현을 하고 싶었던 것 같아요.
Тому вона вийшла дуже інтенсивна, але люди, з якими я працюю, роблять таку чудову роботу.
그래서 어쩔 수 없이 이렇게 안무가 좀 빡세게 나오게 됐는데 같이 도와주신 분들이 너무 열심히 해주셔서 저만 잘하면 될 것 같습니다.
Я єдиний, про кого я повинен хвилюватися, так? Що це тут робиться?
뭐지? 이게, 이게 왜 여기 있지?
Звідки ти вискочив?
<laughs> 뭐야? 어디서 나온 거지?
Навіть каблучки Чиміна допомагають йому бути милим.
네.
Хореографія дуже важка, але крутезна. Одностайні вітання. Танцюристи, мабуть, справді задоволені своєю роботою. Після дружнього моменту вони серйозно відносяться до зйомки. Вирізати? Це мало лише захопити мої очі. Важко одразу підібрати правильний кут його обличчя.
Подивіться сюди та просто нахиліть голову. О, чи варто мені це робити? Мені стати по діагоналі і дивитися сюди? Чимін відпрацьовує найкращий спосіб розвернутися. Чи вдасться йому цього разу? Добре, зупиніться. Я зробив все правильно? Сцена вдалася.
이제 오십 킬로그램 유지하는 거는 좀 해야 해요.
Мені нелегко утримувати всю вагу в межах п'ятдесяти кілограмів, але я трохи звик до цього.
근데 나름 또 하, 하다 보니까 좀 적응돼 가고 있어요.
Кожного вечора я записую, що хочу з'їсти перед сном.
저도 매일 밤 자기 전 먹고 싶은 메뉴를 메모장에 써둡니다.
Порада Чиміна щодо дієти – записувати те, що хочеш з'їсти щовечора.
<laughs> 어제는 칼국수랑 대창이랑
Вчора я написав кальгуксу, доечан і рамйон.
라면이랑 좀 매운 게 먹고 싶기도 하고
Мені хотілося чогось гострого. Я так давно не їв текбокі.
떡볶이도 진짜 안 먹은 지 진짜 오래됐거든요. 되게 맛있는 김치랑 이렇게 칼국수 먹으면 맛있어요.
Кальгуксу з дуже хорошим кімчі звучить чудово. Після короткої перерви починається важка хореографічна зйомка. Лише останній ряд здається чудовим. Після нарізки Чимін жартує, щоб підняти настрій. Незважаючи на ту тривалу зйомку, Чимін продовжує робити все можливе. Перший день зйомки завершено. Зйомка була сповнена енергії до кінця. Ви сьогодні гарно попрацювали, дякую. Незручно завершувати зйомки наодинці.
혼자 이렇게 또 멘탈 깎기가 어색하다.
Зазвичай ми всі разом говоримо «дякуємо, на цьому все».
왜 같이 또 모여가지고 아 끝났습니다 해야지. 네, 아무튼 아, 이렇게 혼자서 또 뮤비를 또 찍게 되었는데요.
Так чи інакше, я зняв сольний кліп. Це лише перший день, але мені вже зрозуміло, що це не просто заповнити наодинці сцену.
오늘 하루밖에 촬영 안 했지만 혼자서 뭔가 무대를 만들어가고 채워가는 게 쉽지 않은 일이라는 걸 또 한번 느끼고 더 잘해야겠다는 생각이 많이 드는 것 같아요.
Я відчуваю, що є багато можливостей для вдосконалення, і це був такий новий досвід, від якого я отримував весь час задоволення.
그래도 너무 새로운 경험이었고 하루 종일 그래도 재밌었습니다.
Завтра я спробую щось нове.
내일도 또 새로운 모습이 있거든요.
Побачимось!
내일 만나 뵙도록 하겠습니다.
Дякую.
오늘 고생하셨습니다. 안녕하세요.
Привіт, це Чимін. І я збираюся пройти незабаром сі ай сі ті.
곧 수능 보는 지민입니다.
Це моя шпаргалка.
컨닝 테이프거든요.
Другий день зйомки кліпу починається з сміливого вбрання.
일 절, 이 절 이렇게 한 번 옷이 바뀌는 부분이 있어서 그때 조금 확 다른 모습을 보여주려면은 뭐 안에 의상이 갑자기 사라진다든지 이런 레터링을 했을 때 옷을 안 입고 있다든지 이런 게 좀 더 파격적으로 볼 수 있지 않을까 이런 생각이 들어서 그런 제안을 했는데 또 받아들여 주셔서 네, 할 수 있게 되었습니다.
Я зміню вбрання один раз між першим і другим куплетами, і щоб показати вам динамічну зміну. Костюм усередині кліпу зникає, і я з'являюся в піджаку, одягненому на тіло з написами. Я подумав, що ми могли б піти на щось сміливіше, тому я запропонував ідею, і режисер її схвалив. Деякі люди кажуть, що це схоже на шпаргалку.
컨닝 페이퍼 아니냐 뭐 이런 얘기가 있는데
Але це поезія. Відомий німецький вірш схожий на тему пісні.
아닙니다. 시입니다, 시.
Другий день продовжується на веселій ноті.
볼게요. 셋, 둘, 하나, 음악.
Цей вірш подібний до того, ніби ми кидаємо виклик і знову губимося.
굴레처럼 이게 극복하고 다시 바운드 다시 하고 약간 굴레처럼 계속 이렇게 빠져나갈 수 없는 그런 것들이 있듯이 그런 거를 좀 표현을 해보고 싶었던 것 같아요.
Але існують речі, від яких ми не можемо втекти, коли ми знаходимося в колесі. Це те, що я хотів висловити, тому ми створили зображення в'язниці в формі кола, і я дуже цим задоволений.
그래서 이제 이런 원형 감옥의 세트를 만들게 됐는데 되게 만족스럽게 생각하고 있습니다. 글쎄 이제 뮤비 안에서는 어떻게 표현이 될지 모르겠지만 현장에 와 있는 저는 굉장히 만족하고 있습니다.
Я не знаю, як це виглядатиме в музичному кліпі, але я дуже задоволений тим, як це виглядає на знімальному майданчику.
남은 장면까지 잘 촬영해서 오늘 기분 좋게 마무리해보도록 하겠습니다.
Я продовжу знімати решту сцен і закінчу день з усмішкою.
화이팅!
Файтін! Вправляється з акторської майстерності перед зйомками. Чимін навіть дуркує з танцюристами, з якими він зблизився. Після ретельного перегляду зйомки відновлюються. Гаразд, зупинилися. Готуємося до наступної сцени.
다음 거 준비할게요.
Пустун Чимін з'являється після того, як камера зупиняється.
네, 이제
Тепер я маю танцювати так, ніби від цього залежить моє життя. Наостанок ще одна важка хореографічна сцена. Робить глибокий вдих і починається зйомка. Чимін постійно обмінюється детальними відгуками.
미치지 않기 위해 미치려는 걸 지나간 나를 위해 손을 들어. Now set me free. It set me free. It set me free. It set me free. It set me free.
Збентежений реакцією танцюристів, він соромиться, що всі дивляться його сольний знімок. Метод зйомки, використаний в останньому дублі, підкреслює структуру паноптикуму. Молодці! Дякую! Гарна робота! Зйомки ем ві Set Me Free Pt два закінчені. А тульсет? Ще раз. Один, два, три. Всім дякую! Чимін робить спільне фото з танцюристами.
Set Me Free 어, 저의 타이틀곡 촬영이 끝났습니다.
Ми завершили зйомки кліпу.
하, 어떻게 보면은 어, 우리 아미 여러분들께서 퍼포먼스를 하는 저의 모습을 기대를 많이 하셨을 것 같은데 그 모습을 뭔가 고스란히 잘 담은 것 같아서 저도 되게 만족스럽게 생각하고 있고, 여러 가지로 좀 도전도 많았고 좀 해보고 싶은 것들이 되게 많은, 많이 있었는데 그거를 하나에 몰아넣다 보니까 좀 쉽지 않은 부분도 분명히 있었던 것 같아요.
Армі, з нетерпінням чекаєте, щоб побачити мій виступ. Було багато всього, що хотів спробувати, але зібрати це в одну пісню – справа з нелегких. Багато людей допомагали мені, особливо танцівники. Вони практикуються і вдень, і вночі.
근데 주변에서 많이 도와주시고 댄서분들도 진짜 아침 연습하고 새벽 연습하고 그렇게 도와주시다 보니까 좋은 결과물이 나올 수 있었던 것 같아서 너무 감사드리고, 어, 그리고 타이틀이 남았습니다, 여러분.
Завдяки їм ми досягли такого вражаючого результату. У нас ще залишився кліп на головну пісню. Це не головна пісня. Ми доклали багато зусиль для передрелізного кліпу, але він не є головним.
이 곡은 타이틀이 아닙니다. <laughs> 힘을 많이 주긴 했는데 타이틀이 아니고 또 타이틀곡 뮤비는 아마 또 새로울 거예요.
Кліп на головну пісню буде чимось абсолютно новим. Дякую за перегляд.
지켜봐 주셔서 감사하고요.
Побачимося!
오늘 고생하셨습니다.
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!